Добрий день, шановні колеги. Канал Starfall продовжує свій проект «Цифрова абетка вчителя нової української школи». І сьогодні ми з вами будемо створювати інтерактивні вправи за допомогою інтерактивного застосунку Wordwall. Wordwall можна використовувати для створення інтерактивних вправ і матеріалів для видруку. Більшість шаблонів доступні в інтерактивному вигляді, а також у версії для видруку. Інтерактивні вправи можна відтворювати на будь-якому пристрої, наприклад, комп'ютері, планшеті, телефоні чи інтерактивній дошці. Учні та учениці можуть відтворювати їх самостійно, або це може робити вчитель чи вчителька, в той час як учні чи учениці виконують вправу по черзі біля дошки. Ми сьогодні з вами використаємо один із шаблонів інтерактивного застосунку Wordwall і створимо інтерактивну вправу. Для цього перейдемо з вами за цим покликанням. На робочому полі інтерактивного застосунку Wordwall. Для того, щоб створити вправу, нам необхідно спочатку натиснути кнопку «Створити вправу». І сьогодні ми з вами зараз знаходимося на полі шаблонів. Нам необхідно обрати шаблон. Ми вже з вами створювали анаграму. Застосовуючи застосунок Wordwall, сьогодні створимо з вами відповідники. Натискаємо на кнопочку «Відповідники», і перед нами з вами з'являється конструктор даної вправи. Сьогодні я буду створювати вправу, яка буде відповідати темі додавання і віднімання дробів з однаковими знаменниками для учнів п'ятого класу. Тому в назву ми так і з вами і запишемо додавання та віднімання дробів з однаковими знаменниками. Хочу зазначити, що для створення цієї вправи, як мінімум, необхідно зробити три рядочки. Я сьогодні хочу зробити вправу на сім елементів, тому і буду використовувати заздалегідь підготовлені зображення. Спочатку ми обираємо «Додати зображення», а далі «Завантажити». Ось, ось вправу, яку я хочу приклади до, використати до цієї вправи. Я, наприклад, оберу приклад дев'ятий, наприклад, і сюди додам, знову ж таки, додати зображення, завантажити і до дев'ятого приклада відповідну відповідь. Оберемо наступне, додати, додати зображення, завантажити. Обираю приклад третій і додам до нього відповідь. Завантажити, обираю відповідь до цього прикладу. Знову обираю приклад, додати зображення, завантажити.
Нехай це буде четвертий приклад. І додати відповідь. Додати завантаження, завантажити зображення, додати дріб. Щоб додати елемент до вправи, треба натиснути ось цю кнопку «Додати елемент». Знову додати зображення, завантажити і, відповідно, завантажимо відповідь до додати елемент і додамо відповідь. Завантажити. І шостий елемент завантажимо. Завантажимо до нього відповідь, відповідно. І сьомий елемент. Завантажимо і додамо до нього відповідь. Я додала необхідну кількість елементів і, наприклад, можу змінити стовпчики місцями, можна змінити. Можна змінити, ось натискаючи елементи, порядок елементів. Можна видалити, якщо вам цей елемент не потрібний. Або зробити його, скопіювати, зробити таких два елементи. Переглянемо з вами, який же буде мати вигляд наша вправа. Можемо її з вами виконати. дванадцять сімнадцятих відняти три сімнадцятих – це буде дев'ять сімнадцятих. Ось ми поставимо у відповідність. три четвертих додати одну четверту – це буде одиничка. Одиниця відняти сім десятих – це у нас буде три десятих. шістнадцять сімнадцятих відняти п'ятнадцять сімнадцятих – це у нас з вами буде одна сімнадцята. тринадцять сорокових додати шістнадцять сорокових – це буде двадцять дев'ять сорокових. десять двадцять четвертих відняти одну другу, додати чотирнадцять двадцять четвертих – це буде одиниця відняти одну другу, тобто, відповідно, це буде одна друга. І у відповідність останній елемент. Далі необхідно натиснути і перевірити, чи правильно ми з вами виконали цю вправу.
Ось така у нас вправа з вами вийшла. Можна, хочу, хочу сказати, що можна її роздрукувати, можна нею поділитися, можна продовжити редагувати її вміст, а також можна змінити візуальний стиль. Наприклад, давайте з вами спробуємо змінити на зимову. Да? Зараз у нас зима, створюємо і подивимося. Ну, ось такий вигляд буде мати наша вправа в, зимо, в, зимо, в такому чудовому зимовому стилі. Сьогодні ми з вами створювали, створювали вправу на, за допомогою застосунку Wordwall, інтерактивну вправу «Відповідники». Дякую вам за увагу і до нових зустрічей на каналі Starfall.